Добрий день. На Донбасі загинули шестеро бійців, терористи укріплюють свої сили і сім'ї загиблих міліціонерів отримують квартири. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Сили АТО зазнають втрат. Кількість загиблих військових. У вівторок війна забрала життя шести бійців. 5 травня під Горлівкою донецькі терористи із засідки напали на бронетранспортер українських військових. В результаті бою, що зав'язався, двоє військовослужбовців загинули, ще четверо були поранені. Про це повідомляє УНІАН з посиланням на лівий берег. Терористи атакували українських військових із зеленки, ховаючись серед дерев і кущів посадки. А в Авдіївці військовослужбовці 1-го батальйону 95-ї бригади підірвалися на фугасі, в результаті чого четверо бійців загинули. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції знову загострилася. З 18-ї до опівночі російсько-сепаратистські банди 42 рази порушили режим припинення вогню. Ворог вів тривалий вогонь із важкої артилерії. На Донеччині бандформування тричі обстрілювали позиції сил АТО із гармат калібру 152 мм неподалік Авдіївки і двічі в районі Широкиного. По наших позиціях поблизу селища Широкине ворог також двічі застосовував артилерію калібру 122 мм. Із такого ж озброєння злочинці вели вогонь по опорних пунктах поблизу населених пунктів Опитне і Водяне.
Обстрілам із 120-мм мінометів були піддані позиції українських військ в районі населених пунктів Опитне, Северне, Гранітне, Широкине та Піски. А поблизу Кірова противник відкривав вогонь із танку, мінометів і стрілецької зброї. На Луганщині бандформування найбільш інтенсивно обстрілювали наші позиції в районі станиці Луганської із зенітної установки, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Злочинці знову вдалися до обстрілів населених пунктів.
Відповідно до мінських домовленостей, українська армія відвела важку артилерію від лінії фронту. Під Маріуполем ворог створив потужну ударну силу. Про це повідомляє інформаційний спротив. Через Тельманове триває постачання і поповнення угруповання російсько-сепаратистських військ, які засіли північніше Новоазовська. Фактично бойовики створюють на приморському Маріупольському напрямку потужний ударний кулак з декількох десятків одиниць бронетехніки і до 3000 бойовиків, йдеться у повідомленні. Також бойовики підсилюють флангові угруповання з боку українських військ, щоб протистояти силам, зосередженим в районі Світлодарськ-Артемівськ. Через Макіївку продовжується перекидання в райони Єнакієвого та Горлівки оснащених російсько-терористичних груп. Це два конвої з бойовою технікою, близько 18 бойових броньованих машин, 7 танків та кілька вантажівок.
Напередодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов на військовому полігоні у Житомирській області взяв участь у випробуваннях оборонних споруд, що зводяться на оборонних рубежах. Секретар РНБО зазначив, що сьогодні є проблема із швидкістю зведення укріплень, і це питання буде розглянуте на найближчому засіданні Ради нацбезпеки. Потім у коментарі журналістам Турчинов сказав, що випробування вогневої захищеної точки велось з усіх видів стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та важкої артилерії. Її вдалося пробити лише пострілом зі 100 метрів впритул із самохідної артилерійської установки, а потім із танка. За технікою випробування споруда мала бути повністю зруйнована, однак ця технологічна точка зберегла свою форму і, за висновками експертів, може й надалі використовуватися для ведення вогню, зазначив Турчинов.
Коли прямою наводкою по залізобетонній споруді працював танк і САУ, і, безумовно, споруда отримала дуже серйозні ушкодження, все одно експерти говорять, що навіть після цього він може використовуватись, цей об'єкт, як саме об'єкт захисний. І якість цих споруд для нас дуже важлива, тому що від цієї якості залежить життя наших солдатів.
У Дніпропетровській області в мікроавтобусі виявили вибухівку, гранатомети та більше 5,5 тисяч патронів. Про це повідомили у прес-службі МВС. За інформацією, це сталося на одному із блокпостів. Співробітники міліції зупинили автівку без номерних знаків для перевірки, під час якої знайшли арсенал зброї. Водій, мешканець України, їхав з Луганської області до Дніпропетровська. Він був затриманий та доставлений до Межевського районного відділку для встановлення обставин, йдеться в повідомленні. Мер Києва Віталій Кличко звернувся до президента України щодо представлення до державних нагород усіх міліціонерів, які постраждали під час затримання злочинців минулими вихідними, а двох правоохоронців, які загинули під час виконання своїх обов'язків, нагородити посмертно. Про це Кличко заявив під час церемонії прощання з двома загиблими міліціонерами. Після цього міський голова разом з начальником столичної міліції Олександром Терещуком відвідали поранених міліціонерів у Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги. Двоє з них перебувають в реанімації, а один у травматології і найближчим часом зможе відправитися додому. Також у травматології лікується постраждалий працівник АЗС. Віталій Кличко зазначив, що поранені міліціонери, за життя яких борються лікарі, забезпечені медикаментами та медичною допомогою, і наголосив, що сім'ї загиблих героїв не залишаться без підтримки. Незважаючи на складну економічну ситуацію, місто знайде можливість, щоб вони отримали житло найближчим часом. Адже в одній родині сиротами лишилися троє дітей, в іншій одна дитина, наголосив мер Києва. Вчора Деснянський райсуд Києва обрав запобіжний захід у вигляді утримання під вартою трьом особам, яких підозрюють у нападі на АЗС в ніч на 4 травня.
Київська міліція 9 травня відкриватиме вогонь за найменшої загрози людям. Про це сьогодні в інтерв'ю журналістам заявив начальник столичної міліції Олександр Терещук. З метою недопущення провокацій та терактів, а також для підвищення безпеки громадян у суботу у Києві буде збільшена кількість озброєних патрулів. Терещук зазначив, що озброєні міліціянти будуть у спецгрупах, в певних автомобілях, будуть снайпери та експерти, які стежитимуть за ситуацією. І в разі щонайменшої загрози життю та здоров'ю громадян міліціянти застосують зброю, наголосив Терещук. У Києві вшанують пам'ять героїв Небесної Сотні та воїнів АТО. Про це повідомила прес-служба КМДА. Згідно з інформацією, незабаром у столиці встановлять 9 нових меморіальних дошок. На честь загиблих на Майдані Незалежності Юрія Поправки, Віктора Швеця та Дмитра Максимова. Також планують увіковічнити імена тих, хто загинув під час проведення антитерористичної операції: Євгена Яцини, Олега Міхнюка, Андрія Єременка, Юрія Литвинського, Олега Войтенка та Євгенія Зеленського. Виготовлення та встановлення меморіалів фінансується з позабюджетних коштів. На Троєщині в Києві школярка покінчила життя самогубством. 11-класниця вистрибнула з 15-го поверху. Дівчина померла на місці. За попередньою версією, причина суїциду – нерозділене кохання. У квартирі будинку, де проживала старшокласниця, працівники міліції виявили передсмертну записку. Судмедексперт, який оглядав тіло загиблої на місці події, виявив тілесні ушкодження, характерні при падінні з висоти. Для встановлення остаточної причини смерті тіло направили на експертизу. Розпочато досудове розслідування для встановлення всіх обставин і причин такого вчинку дівчини. У Києві встановлять нові урни. Про це повідомив голова департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища Дмитро Білоцерковець. За його словами, усіх власників торговельних павільйонів та кіосків зобов'яжуть встановити принаймні дві урни біля торгового місця. Це стане обов'язковим правилом для отримання документів на підприємницьку діяльність. Як наслідок, кількість корзин для сміття має збільшитись на 13 тисяч. Крім того, міська влада планує збільшити чисельність урн на пляжах, зупинках міського транспорту та в парках. Йдеться в повідомленні. Кожен мешканець Києва має можливість повідомити міській адміністрації про потребу урни за номером 1551. Це було останнє повідомлення випуску. Наступний дивіться о 15-й. Будьте з нами.